Найпоширенішими причинами алергічних реакцій є харчові продукти, медикаменти, а також можуть бути укуси комах. Серед харчових продуктів найчастіше це є алергії на горіхи, а саме волоський горіх, арахіс, кешю. Також можуть бути алергії на морепродукти, рибу, соя, пшениця, молоко, яйця. Серед медикаментів найчастіше алергію викликають антибіотики, а саме пеніцилін і також інші бета-лактамні антибіотики. Також можуть бути причиною нестероїдні протизапальні препарати, ібупрофен, кеторолак, а також ряд препаратів, які використовуються при анестезії, і рентгенконтрастні речовини. Якщо говорити про укуси жальних комах, це можуть бути укус бджоли, шершня, оси. Для дітей більш характерні алергії на харчові продукти.